Друзі, усім привіт! За вашим проханням у нинішньому відео ми будемо аналізувати закупівельні ціни на м'ясо-молочну продукцію. Тобто це будуть малі поросята, свині, корови, бички, телята. Та заодно подивимося, яка ціна на такий продукт, як молоко. Думаю, що багатьом селянам та фермерам така почута інформація в умовах нестабільного ринку буде досить цікавою та корисною. Крім цього, дивлячись на всю обстановку, яка зараз відбувається всередині нашої країни, спробуємо спрогнозувати, яких цін варто нам чекати в майбутньому. Скажу, друзі, наперед, що цей випуск буде досить цікавим та інформативним. За мою працю прошу вас підтримайте канал підпискою, лайком та обов'язково напишіть коментар. Розпочнемо ми сьогодні із свиней. Закупівельна ціна на них в середньому по країні становить 68 гривень за кілограм живої ваги. Найменша ціна тримається в західній та південній частині України. Вона складає 66-67 гривень. А найбільшу ціну переробні м'ясокомбінати пропонують в центральних та східних регіонах нашої країни, даючи виробнику 70-72 гривні за кілограм. Починаючи з кінця лютого, свинина уже подорожчала більше як на 50%. І згідно недавніх прогнозів Асоціації м'ясної галузі, ціни скоріш за все можуть ще більше зрости вгору. Через війну і окупацію наших територій досить відчутно скоротилося поголів'я свиней, що за собою спровокувало на внутрішньому ринку дефіцит і зростання вартості цього м'яса. Зараз деякі переробні м'ясокомбінати стикаються з тим, що для переробки не можуть у повній кількості купити відгодованих свиней. Така проблема найбільше виникає у прифронтових областях. Там ціни за живу вагу доходять до 80-85 гривень. Спад поголів'я вдасться зупинити лише на літо 2023 року. Тобто потрібно очікувати, що до цього часу ціна на свине м'ясо буде залишатися досить високою. Тому, друзі, хто ще сьогодні думає, куди подіти своє зерно, як з варіантів, можете його впустити у відгодівлю свиней. Думаю, що з цього вдасться отримати хороший прибуток. Принаймні це буде в декілька разів краще, чим продати його за 3-5 тисяч гривень. Хоча на ринку складається така ситуація, що вслід за свиньми зросла ціна і на малі поросята. Виробничі підприємства бачать, що через низьку ціну на зерно зараз на поросята просто стоїть шалений попит і піднімає ціну до 150-250 гривень за кілограм живої ваги.
Тобто порося вагою 10-12 кг сьогодні буде коштувати 2500-3000 гривень. І то по такій ціні досить важко їх докупитися. Зараз, якщо взяти зателефонувати на будь-який свинокомплекс, там вам скажуть, що на даний час у них немає в наявності поросят. Вибачте, ну все вже давно розпродано. Купити хіба можна у дрібних свиноводів, але там ціна також є досить високою. Усе це, звісно, не сприяє розквіту галузі свинарства. Однак обіцяє непоганий дохід тим підприємствам, які вже давно займаються цим бізнесом. Напишіть, друзі, в коментарях, з якої ви частини України і по якій ціні ви зараз купляєте малі поросята. Думаю, що буде досить цікаво взнати, які на них є точно ціни. Добавлю, що ця ситуація є досить абсурдною. Ще у січні місяці ціна на пшеницю та ячмінь доходила до позначки майже 10 тисяч гривень за одну тонну. І тоді ціна на малі поросята становила 100 гривень за 1 кілограм, а на тушки вагою 100-120 кг 40-45 гривень. Зараз, як ми бачимо, ціна на зерно є набагато нижчою. І думаю, що логічно, свине м'ясо має також подешевшати, або хоч зберегти стару ціну. Ну, як ми бачимо, ціна навпаки зростає вгору. А дефіцит свиней, про який я згадував вище, всього становить 8-10%. А це не є так уже і багато. Чому держава ніяк не врегулює це питання, то тільки можна брати і здогадуватись. Ця дурна і незрозуміла ситуація уже негативно відбивається на вартості м'яса на прилавках в магазинах. І якщо надалі буде все так продовжуватись, то уже зовсім скоро свине м'ясо ще більше зросте у ціні. На сьогодні свина вирізка в середньому коштує 200 гривень, ошийок 190 гривень, задня частина та сало 140 гривень. Імпортоване свине м'ясо може трохи знизити внутрішню ціну, но через здорожчання світових цін на зерно вартість свиного м'яса там також залишається досить високою. На німецькій біржі ВЕСГ ціна на півтуші кондиційних свиней становить 2 євро 10 центів. По нашому офіційному курсу це буде становити в районі 78 гривень за 1 кілограм цього м'яса. Засуха, яка зараз вирує в Європі, може ще більше негативно відбитися на вартості зерна, що за собою неодмінно потягне здорожчання виробництва свиного м'яса.
Люди добрі, от ви скажіть, як от виживати? На нинішнє время, як почалась війна, щоб оцього бичечка продати, за нього дають 4 тисячі гривень. А до війни я мала за нього взяти 10 тисяч. Як виживати? Як їсти? Я не знаю, як ми будемо далі. Да, Сеня?
Каже, геть, геть ціна, каже, упала. Геть ціна упала до війни і зараз. Не накормишся, не накупляєшся і продать не продаш. Тому що ціни на нього геть нема.
Подивившись дане відео, можна вже зрозуміти, що сьогодні закупівельні ціни на молодняк залишаються вкрай низькими. Назву, друзі, основні причини таких низьких цін. Війна робить і тут свій відбиток. На територіях, де зараз ведуться бойові дії, більшість переробних м'ясокомбінатів зупинили свою роботу по причині відсутності ринків збуту. Боючись попасти під ракетний чи артилерійський удар, штатний персонал евакуювався. Хтось перебуває в окупації, якісь підприємства вже може повністю зруйновані. Тобто ця обстановка негативно відбивається на закупівельних цінах. Найгірша ситуація тримається в Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій та Миколаївських областях. Там ціни залишаються досить низькими. Або зустрічаються випадки, що досить проблемно здати молодняк на м'ясо. Для прикладу, на Чернігівщині за живих корів дають не більше 25-30 гривень, на биків вагою 400-500 кг 35-40 гривень. І малі телята вагою 80-100 кг коштують 30-40 гривень за 1 кг живої ваги. На зниження ціни зараз ще тиснеть масова здача молодняка. Не дивлячись на низькі закупівельні ціни, наші фермери та прості селяни все рівно продають своїх корів, бичків та телят, бо, як ми розуміємо, для ведення господарства кожному потрібні якісь обігові кошти. Є інформація, що деякі фермери, щоб здати свій молодняк, везуть його з східної частини України на м'ясопереробні підприємства, які знаходяться в центральній та західній частині України. Тобто наш ринок перенасичений цим м'ясом, а попит з боку наших споживачів на цей досить недешевий продукт залишається вкрай низьким. І що буде відбуватися з ціною в подальшому, поки що важко щось сказати. Хай спершу візьме стабілізується ринок. Ну факт полягає в тому, що у цьому сезоні наші фермери втратили від 30 до більше як 50% своїх коштів на здачі молодняка. Для прикладу, у січні місяці на биків вагою 400-500 кг закупівельна ціна за живу вагу доходила до 65 гривень. Зараз вона становить 30-40 гривень. На кінець відео ми ще поговоримо про закупівельні ціни на молоко.
вартість якого у першій половині вересня показала приріст аж на 5 копійок. В середньому вартість вищого гатунку становить 10 гривень 13 копійок. По країні ціни будуть такими. Вищий гатунок закупляють від 10 гривень 30 копійок, і максимальна ціна доходить до 13 гривень. Перший гатунок буде коштувати від 9 до 12 гривень, і молоко, яке скупляють від простих селян, ціна становить від 6 і доходить в деяких областях до 9 гривень 70 копійок. Якщо дивитися на цей графік, починаючи з травня місяця, ціни на молоко постійно зростають вгору. Фермерські господарства та селяни, які самостійно здійснюють реалізацію молока, у них ціна становить 20-25 гривень за літр. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду завершувати відео. Попрошу вас, напишіть в коментарях, які у вас закупівельні ціни на різну м'ясомолочну продукцію. Бажаю всім удачі, миру, добра і до зустрічі!